Українські нафтогазовидобувні компанії придбали бронеавтомобіль для Національної поліції Харківської області. На прохання начальника Харківської області військової адміністрації Олега Синєгубова компанії асоціації, які працюють в регіоні ДТЕК «Нафтогаз», «Еско-Північ», «Укрнафтобуріння» та «Укргазвидобуток» придбали універсальний бронеавтомобіль українського виробництва для Нацполіції Харківської області. Автівка має високий рівень захисту особового складу від мін та вибухових пристроїв, а також обладнана великокаліберним кулеметом, що дає перевагу у боротьбі з агресором. Бронеавтомобіль передано підрозділу спецпризначення КОРД, бійці якого спільно з зе ес у захищають суверенітет та територіальну цілісність України від російських терористів. Це один із невеликих, але важливих внесків газовидобувників для підтримки української армії та зміцнення її обороноздатності, зазначив виконавчий директор асоціації Артем Петренко. Щодо інших новин тижня. Укрнафта та АРМА підписали договори управління активами. Нафтогаз обговорив збільшення українського видобутку з прем'єр-міністром України Денисом Шмигалем. Завантажити нафтогазовий дайджест новин за цей тиждень можна за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш Instagram, YouTube та Facebook, щоб бути в курсі останніх новин.